Сьоме. На рисунку визначено графік функції y дорівнює f від x, визначеної на проміжку від мінус трьох включно до трьох включно, у яких координатних чвертях розташований графік функції y дорівнює f від x мінус чотири. Якщо у нас f x плюс-мінус якесь число а, то у нас, якщо плюс а, графік рухається вліво, якщо мінус а, графік рухається вправо. Отже, переносимо наш графік на чотири одиниці вправо. У нас тут мінус три, у нас тут графік напроти мінус одинички, тут напроти одинички, десь напроти п'яти вершина і десь ось тут друга точка. Наш графік виглядає приблизно ось так. Дивимося, графік знаходиться в першій четвертій чверті, це відповідь А.